До дев'яносто дев'ятого року я вважала, що Україна може одним стрибком подолати ту прірву, відсталість, на яку ми були обумовлені, знаходячись в складі Радянського Союзу, а перед тим імперії Російської, не розвиваючись вільно як самостійний організм. Звісно, ці зусилля були зламані, і це була не тільки неготовність українського суспільства в дев'яносто дев'ятому році, але і зацікавленість Росії, яка точно розуміла, хто в Україні є сильний конкурент, який може вивести Україну з орбіти їх впливу. До речі, є книга дуже цікава про те, що робила німецька розвідка для того, щоб не допустити Черчилля до влади. І тут паралелі абсолютно очевидні, тому що всі ці схеми, вони живуть технологічні багато століть.